Доброго ранку, любі друзі! Зараз у нас буде малювання, і ми з вами будемо малювати весняне сонечко. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, склянка з водою, фарба та ватна паличка. Спочатку ми з вами малюємо сонечко. На півколо ми намалювали. Потім малюємо промінці. Промінчики готові. Тепер нам треба замалювати ось ці пусті незафарбовані місця. Це буде у нас небо. Блакитною фарбою розфарбовуємо. Я вам раджу починати розфарбовувати, коли висохнуть промінчики сонечка. Залишилось ще трохи. Обов'язково малюємо на клейонці, щоб не вимазати стіл.
Небо готове, ми даємо йому час висохнути і будемо працювати далі. Зеленою фарбою будемо малювати нашу травичку. Майже готова травичка. Мені захотілося додати іншого кольору, а ви можете зробити, як вам забажається. Так. А тепер я беру ватну паличку і буду малювати підсніжники. Ось таким прийомом тичкування. Ну ось, весняне сонечко в мене вже готово. Я чекаю ваші роботи, бажаю вам успіхів. Сподіваюсь побачити їх в групі Вайберу. До побачення!